Усім привіт здобувачам знань німецької мови. У мене продовження відео щодо вивчення складних німецьких слів. Пам'ятаєте, в минулому відео я показувала, як все це я роблю. Ці наліпки. Бачите, кількість їх менш стала, тому що більшість слів я вже вивчила. Тому зняла і зробила іншу наліпку, звичайно, таку жовту, не дуже таку яскравих кольорів. І теж написала сюди слова, які я вчила. Також ефективно, але все ж таки намагайтеся, як на мене, робити все яскравими наліпками, як в цьому випадку. В першому я робила, тому що чим яскравіші наліпки будуть словами, тим частіше ви будете звертати на них увагу. Бо вже оце такий звичайний жовтий колір вже не так сприймається. Ну і беріть таку картонку. У мене ця з-під тортика. <laughs> Але мені подобається, що вона зручна. І кладіть її на якомусь такому дуже видному місці або на тому місці, де ви дуже часто туди підходите. В моєму випадку я парфуми люблю, тому біля парфумів і залишила цю картонку. І тоді можу кілька разів за день підходити і дивитися слова. До речі, ці слова вже можна знімати. Я їх вже вивчила, вони трошки більше часу знадобилось мені. Ці слова я також вивчила, але і навіть швидше, ніж оці кольорові наліпки. Але я їх вивчила швидше через тієї причини, що в мене були ось ці два слова кольорові, які були ще недовивченими. І щоб їх довчити, я дуже часто дивилася ще й на ці слова. Тобто вони як додаток до вивчення тих двох слів були. До речі, що я роблю, коли я вивчаю ці слова? Тоді я їх записую до себе або в щоденник, або в такий зошиток. Цей зошит у мене з відмінюваннями дієслів. Тут лише дієслова. І я пишу лише перфектну форму. Я знаю, що я маю і претеріум писати, але поки що не пишу. Перфектну форму і презент. І обов'язково дуже багато прикладів. Чим більше прикладів, тим краще.
Без прикладів писати, записувати будь-яке слово — це не є ефективно. Взагалі не ефективно. А звичайні іменники, звичайний щоденничок. Ось він в мене існує. Зі словами різними, історіями. Що тут тільки в мене немає. Сюди записую слова. Я тут взагалі все своє навчання записувала. Ось. Останні слова було Der Anstieg, зростання, підйом, підвищення. Наприклад, сюди додала. А так всі були у мене дієслова, тому вони в тому зошиті. А іменник був один. Der Anstieg. Так. Взагалі, я намагаюся цей щоденничок дуже часто перечитувати, хоча б один чи два рази на день. Бо не всі матеріали потрібно вчити на пам'ять. Ефективність інколи набагато вища, коли ви просто читаєте. І якщо читаєте, то, будь ласка, читайте вголос. Бо коли ви читаєте вголос, ви тоді ще й тренуєте своє мовлення, свою вимову. Тому що на вимову теж треба звертати увагу. І багато вчителів і коучів розказують про те, що треба в день, хоча б 15 хвилин в день читати вголос. Ну, як один учень з якоїсь арабської країни казав, що краще ще й перед дзеркалом все це робити, <laughs> щоб дивитися на себе, як ви вимовляєте звуки, чи правильно ви ставите свій язик, чи правильно ви змикаєте рот, відкриваєте, відкритий е, закритий е і все таке інше. Так. Якщо говорити про вивчення все ж таки слів, у мене є ще кілька слів важких, які я не могла ніяк запам'ятати через флеш. Ну, в Бабелі там є, типу, нагадування вивчення слів, повторення. І там через флеш можна ці слова повторити. В Тодаї, якщо ми говоримо про додатки на телефонах. Ну, їх вистачає, їх дуже багато різних. Але ефективність не дуже, одразу кажу. У мене в Баблі було кілька таких важких слів, я їх ніяк не могла завчити. І я їх вже записала сюди. <laughs> І тоді вже вивчила нормально. А ті, що безпосередньо в самому додатку вивчила слова, кажу на досвіді використання Seedlang. У мене завжди там є нагадування, рев'ю, і я весь час переглядаю ті слова, які або речення, або вислови, які я не можу вивчити. Я їх вивчаю, але там трошки по-іншому зроблено, ніж в інших додатках, тому що там вголос треба повторювати. Хоча ні, в Babbel ніби також є ця функція. Ну, не знаю, мені Seedlang більш зручніший, скажімо так. Так там було таке, що в мене були фрази і слова, місяць я їх тримала в додатку, тобто не видаляла з повторів, тому що ніяк завчити не могла. Тобто система непогана. Ви завчите, можливо, не так просто швидко, ось в чому проблема. А якщо через ось ці різнокольорові наліпки, то просто воно буде швидше. От все. Та й про додаток інколи ти забуваєш про нього, інколи інші якісь справи. А коли перед очима тобі маячить різнокольорова напис, ти хоч не хочеш, на нього звертаєш увагу, і тоді є бажання щось повторити. І я вчу як? Я просто вголос кілька разів, по 10 разів прочитую або повторюю те чи інше слово. І тоді воно, хоч не хочеш, запам'ятається у вас, але краще, звичайно, з прикладами і ще в якомусь реченні вже його застосовувати. Тому що ефективність буде набагато вища. Так, сподіваюся, цей додаток до вивчення слів вам допоміг в чомусь. Я хотіла просто зробити порівняння різних методів вивчення слів і на своєму досвіді сказати, який більш ефективний. Все ж таки, різнокольорові наліпки більш ефективні. Єдине, що мені не подобається в них, це те, що вони такі вузькі і коротенькі. Якби вони були б довшими і ширшими, було б набагато краще. Ці жовті такі квадратні також мають право бути, але вони менш ефективні. Все ж таки краще ось так. І чим більше різних кольорів, різнокольорових, буде словами у вас тут на дошці, скажімо так, імпровізовані, то тим краще буде для вас. Ну, принаймні, у мене так. Так, ще раз дякую за увагу і хороших вам результатів. Сподіваюсь, у вас все вийде. До зустрічі!